Подивилась, комп'ютер, нема вашої справи. Тобто перепитати у когось, передзвонити, пошукати, можливо, десь за це. Ні. Нам запропонували єдиний варіант – оформляйте пільгу по новій.
Дружина військовослужбовця, волонтерка громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Леся Качурова розповідає, що її чоловік протягом останніх 9 місяців не отримує субсидію, яку мав раніше як учасник бойових дій. Він, каже жінка, воював з російськими окупантами у період проведення АТО і під час повномасштабного вторгнення.
Вам ніхто це не зробить, бо ви вибори на носі. Суспільство прийнято. А чиновник його не
Перестав отримувати пільгу у січні 2023-го, коли отримав поранення під Бахмутом, говорить Леся Качурова. З її слів, після цього поранення чоловіку надали другу групу інвалідності пожиттєво.
Віталій. Державні структури будуть мати більше. Коли він замінював, подавав в департамент, ми спиталися, чому пільги не виплачуються. Нам сказали, що тепер виплачує пенсійний фонд, він має платити справи передані. Пенсійний нас відіслав, сказав, що нашої справи, чоловікової справи немає. Вони перевіряли, хоча він військовий пенсіонер, він отримує пенсію по інвалідності.
Леся Качурова каже, кілька разів із чоловіком ходили до міського департаменту соцполітики і пенсійного фонду, аби з'ясувати, чому зникла субсидія.
Нас копали з кабінету в кабінет, ідіть той спитайте, ідіть той спитайте. І розумієте, що навіть ніхто не проявив якоїсь участі чи співчуття. Но не принижуйте гідність цієї людини, яка пройшла, повірте, не найлегший період. І не залежить, чи людина була 10 років, там приблизно як мій чоловік, чи людина була місяць.
Заступниця директора департаменту соціальної політики Івано-Франківської міської ради Оксана Жешото каже, що справи всіх одержувачів пільг і субсидій, відповідно до постанови Кабінету міністрів, передали до пенсійного фонду.
Покажу вам акт, але там є просто великі прізвище. Ми роз'яснюємо роботу. Неодноразово у нас було розміщення
Таких справ, з її слів, було 8799.
8700
Вона показує акти прийому передачі, датовані 10 березня 2023 року.
ЦНАПу проводять роботу.
Серед них знаходить і справу чоловіка Лесі Качурової Віталія.
Спочатку до 31 грудня передавалися бази одержувачів пільг і субсидій, а потім до 1 квітня передавалися самі справи. Ми займаємося іншими призначеннями. У нас є пільги з міського бюджету, ми призначаємо пільги, призначаємо різні види допомог, є допомоги з державного бюджету. Тобто у нас робота проводиться, тільки частинку роботи, те, що у нас було задіяно для призначення пільг і субсидій, воно було передано пенсійному фонду.
Начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області Оксана Козло цей випадок прокоментувала так.
У разі виникнення обставин, які впливають на надання пільг і їх розмір, то, зокрема, тут в персональних даних пільговика, пільговиком подається все ж таки нова заява протягом 30 календарних днів до Пенсійного фонду України. В даному випадку обставини такі виникли, оскільки в людини змінилися персональні дані, змінилася група. І, відповідно, даному пільговику Пільга припинена ще управлінням соціального захисту в квітні 2022 року. І необхідно було звернутися у пенсійний фонд з новою заявою, що люди і зробили.
Зі слів Оксани Козло, заяви щодо пільг та субсидій можна подавати до Сервісного центру Пенсійного фонду України через найближче відділення ЦНАПу, поштою або через особистий кабінет веб-порталу Пенсійного фонду України. Юрист, який займається справами військових, Назар Саюк, каже, у цьому випадку хтось із працівників департаменту соцполітики чи пенсійного фонду допустив помилку. Судові справи у таких інцидентах можуть бути фінансово затратними, каже Назар Саюк, тому ефективніше буде звертатися зі скаргами до вищих органів влади.
Тоді в неї є можливість подати через центр військової. Працівники соцзахисту, як соцзахисту, так і пенсійного фонду дуже завантажені роботою. І часто, коли людина приходить і усно звертається, то вони не сильно хочуть вникати в проблему і часто, ну, кажуть, що не можуть знайти справи і так далі. В цьому випадку можу порадити письмово звертатися або звернутися до адвоката, який зможе направити адвокатський запит. І в цьому випадку за надання якоїсь інформації, яка не відповідає дійсності, вже є відповідальність.
За що вони воювали, коли вони своєю кров'ю.
Психологиня Мар'яна Суботенко, яка працює з військовими, каже, подібні бюрократичні затягування справ учасників бойових дій негативно впливають на їхній психологічний стан.
Так, я думаю, це має бути взагалі на загальному.
Всім, хто взаємодіє із ветеранами війни, вона радить пройти базові курси спілкування і поводження з військовими.
Він проливав свою кров за нас, а тут потрібно доказувати якимись листочками, що він дійсно це робив. Військовий, який приїжджає сюди, він має відчувати, що тут його тил і що він не дарма воював за нас. Я вважаю, що потрібно починати зі школи, тому що це є питання загальнодержавного рівня. І дітям навіть з першого класу потрібно вводити психологію військову на їхньому розумінні, на розумінні дитячому.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.